33 стратегії війни. Роберт Грін.
Стратегія №8. Зроби ворога залежним від тебе. Ви повинні знати свої межі та обережно вибирати свої битви. Піррові перемоги набагато поширеніші, ніж ви можете собі уявити. Жодна людина або група не є повністю слабкою або сильною. Ви повинні переконатися, що оцінюєте та атакуєте слабкості. Класичний приклад цієї стратегії – Фрідріх Великий. Він не воював з усіма сусідами одночасно. Він обережно вибирав свої битви, атакуючи тільки тоді, коли мав перевагу. Він знав, що не може дозволити собі втрачати ресурси на марні битви. Результат – він зробив Пруссію великою державою, хоча почав з невеликого королівства. У сучасному світі це означає не розпорошувати свої ресурси на всі можливі битви. Краще вибрати кілька важливих битв та виграти їх, ніж програти багато дрібних. Обережність у виборі битв – це мудрість. Для практичного застосування сьогодні вибери одну важливу битву та зосередь на ній всі свої ресурси.